Всім привіт! Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Київська область. Сьогодні мова піде про мандарини групи Уншиу. Ну, звісно, <laughs> чому хочу зняти це відео, тому що мені треба познімати мандаринів. І це не всі представники будуть сьогодні показані, не всі представники цієї групи будуть показані у цьому відео. В мене є і планеліна, і, і примасоля, гудзера. Але у цьому році в мене, як я вже сто разів казала, плодоношення я загубила. Я... У мене такі були обставини, що я погано доглядала <laughs> за своїми рослинами і, звісно, пересушувала, поскидали. І тому показую то, що залишилося. Ну, плюс ще, наприклад, той же Івасакі, наприклад, ось він, він в ґрунт висаджений, і поки він там засвоїть кореневою все, що йому треба, видасть плодоношення. Той же, наприклад, е, весь час я забуваю, да що ж таке, чи оварі, чи акіцу? Ой, блін. Оварі, да. Оварі в мене у цієї теплиці, окіцу в мене в іншої теплиці. Оварі вже декілька плодів ми зняли, але ще парочка висить. До речі, мандаринам перевисіти це не на користь смаковим якостям. Тому, якщо ви так більш-менш спостерігаєте, що він такий вже, ну, стає трохи рихлуватий, то краще, краще трошки раніше зніміть, ніж він буде висіти і стане трухлий всередині, і втратить взагалі всі свої соковитості. Ой. В цій теплиці я тільки зніму оварі. Е, ну так, про нього що сказати? Звісно, можна все це прочитати у Гуглі. Оварі це, це дуже давній сорт невідомого походження. Він колись давно, дуже давно, він промисловий був і дуже розповсюджений. Але ж час не стоїть на місці і, звісно, цитрусоводство теж, і тому повиводили дуже багато сортів, які з успіхом зайняли його місце. Але він дуже смачний, як на мене, такий собі класичний мандарин із Радянського Союзу, <laughs> із мого дитинства. Ось зараз я зніму плід з цієї теплиці, а потім ми підемо у другу теплицю, там, де переважна кількість оцих уншиу, які я вам хочу сьогодні показати. Так, ну прийшла я у другу велику теплицю. Сніг ще повністю з даху не сповз, тому ще так темнувато трошки. Штучне опалення вимкнуло, але воно мало що допомагає. Так, тут ми... Лавр мені тут дуже заважає. Так, тут в мене хто наступний? Наступний в мене мандарин Ковано Васе. Це моє щеплення ще вісімнадцятого року. Це карликовий сорт мандарину. Він дуже-дуже компактний, він дуже-дуже повільно росте. Як для свого розміру, то, в принципі, досить врожайний, невибагливий і ідеально підійде для підвіконня або лоджії. Ось залізу на табуретку, бо сама рослина невелика, підвіконня високе. Так. Вже багато з нього обірвали. Залишилось, як я дивлюся, зараз шість плодів. Було, ну, в два рази точно більше. Особливо тут знизу висіли. Зараз знімемо декілька плодів з цього сорту. Поступово буду показувати, потім я вже зріжу і зважу. Так, далі після нього в мене йде тут. Це е, перше повноцінне в мене плодоношення мандарину з чеського питомнику під назвою Калінін. Е, він теж відноситься до досить компактних рослин, невеликих. Рано він вступає в плодоношення. Це теж такий досить врожайний карлик. Теж ідеально він підходить для підвіконня. І теж вже це на ньому <laughs> вже не всі плоди. Знизу вже все обірване, що було. Ну і поруч Вже не перше плодоношення, і в мене є, зараза, тут в мене чіпляється інжир, мене чіпляє. І тут теж залізу зараз на табуретку. Е, стоїть, ой, блін, тут пролазити ще той квест. Е, мічуринець, мандарин мічуринець. Це не перше плодоношення. Таким, знаєте, карликом я б його не назвала. Він такого середнього росту. Е, цей мандарин виведений у Батумському ботсаду. Якийсь гібрид, ну, якщо він на, на відміну від того ж Ковани Васе або Кіцу, там невідомо, де він взявся, давній дуже сорт. А тут така сучасна більш-менш селекція його, він схрещений із мандарином Уншиу, якимось там грейпфрутом, не знаю яким. І дуже теж врожайний, дуже врожайний. У цьому році єдине, що плоди, плоди дрібнуваті, тому що терміново, я вже на цьому наголошувала, терміново потребує пересадки. Він, до речі, він дуже-дуже невибагливий і він дуже, я б сказала, практично мало або практично не вражається шкідниками і хворобами. Досить стійкий. Я б сказала, що от поруч він стояв з будь-якими сортами, які були потрощені кліщем або напала на них щитівка чи червець. Якось мічуринець вони ігнорують ці шкідники і хвороби. Досить такий виведений, знаєте, витривалий сорт. Але він не карлик. Він не дуже потужний, але не Ковано Васе, звісно, і не Мічуринець. Ой, не Калінін, пардон. Ну, зараз я поступово позрізаю. <laughs> До речі, поки я лазила, за вами розмовляла, тарілку залишила на парапеті біля першої теплиці. Виходжу, дійшла сюди, думаю, де ж ваги подівалися електронні. А в мене тут така собачка рідка, мала бандитка. Ну, знайшла їх. <laughs> Слава Богу. Навіщо вони їй були треба? Ну, вона, звісно, вона довго їм не гралася. <laughs> На снігу кинула. Добре, що я знайшла. Так, бо я думала, що вже ми не зможемо нічого зважити. А так я їх знайшла і зважимо. Зараз зніму, покажу вам ближче.
Так, ну, у цьому відео, звісно, Оварі, він буде важити, він, він і зовні більший плід. Хоча там на дереві були і маленькі. Ну, так вийшло вже в дегустації. сто двадцять сім грамів приймає участь отакий велетень. Далі буду більший е, плодик з ну, представників цього сорту, кожного буду найбільший зважувати, бо все ж таки маленький — це не показник. Це в мене зараз такий. Взагалі, оцей м- великий, що здається тут, він все одно не характеризує цей сорт. Це в мене в цьому році так вийшло. Я вже казала, чому. п'ятдесят грамів. Ковано Васе, Калінін сорок, ну хай буде сорок один. Ну і Мічуринець сорок шість і шість. Зараз розріжемо, побачимо, що всередині. От бачите, розрізала. Всі плоди дуже-дуже соковиті. Е, рослини всі, крім, думаю, хто, крім е, мандарину Мічуринець, були на вулиці. Вони весь час без насіння. Мічуринець ніколи не мав насіння ні Ковано Васе, ні Оварі, ні Акіцу, ні Івасакі, оця вся серія. Але бачите, перше плодоношення мандарину Калінін і пару кісточок я бачу. Дуже дивно. Це перше плодоношення в мене. Ще раз повторююсь, Оварі, Акіцу і Івасакі плодоношення вже було. Ковано Васе вже сто разів було. Мічуринець теж було, а ось Калінін п'ять – це перше плодоношення. Так, ну спробуємо Оварі. Кислинки немає зовсім. Солодкий-присолодкий, дуже соковитий, але відчуваються перегородки. Є таке відчуття.
Дуже ароматний, дуже солодкий, дуже соковитий, класний, класний, класний. Але перегородки, ну, я ж кажу, все впливає на, на смакові якості, впливає догляд, недополив, пересушка. Ну, так буває. І бачите, скоринка тут товстувата, а Ковано Васе, Калінін, Мічурінець, скоринка тоненька, але вона відокремлюється добре. Ковано Васе. Це класика. Кислинка присутня. Ну, Ковано Васе, вона взагалі буде, як ви його, цей мандарин, не вирощуєте, як ви не регулюєте полив, там треба, як, ну, коли вони вже набирають цукрів, так трохи припинити полив, щоб не, не заливати, бо буде водяниста м'якоть, така солодка. Все одно кислинка буде у цьому сорті. Скільки вже в мене він плодоносить. Ви ж бачили з вісімнадцятого року, а плодоносить він з двадцятого десь приблизно. І кислинка присутня. Але це класичний новорічний мандарин, і вона повинна тут бути. Не буде іншого в нього смаку. Але воно дуже збалансовано. Я ж кажу, це, це такий ностальжи-ностальжи мандарин. Так, ну і спробуємо Калінін. До речі, Ковано Васе перегородка, бачите, повністю однорідна, вона, ну, як її немає. Коли їш, не відчувається зовсім. У Калініні, я б не сказала, що перегородка, оця серединка, вона якось трохи відчувається. Вони всі уншиу, але е, такі нотки м, і відмінність е, у смаку все ж таки відчувається, вона є. Аромат трошки інший. Його <laughs> так важко може передати словами, але, м, ну, як вам сказати про цей, про цей мічуринець, ой, мічуринець Калінін. Він і навіть і аромат трошки має такий відмінний від Ковани Васи. Смачний. Але перше плодоношення, рослинка маленька, горщик теж невеличкий.
Те, тре, ну, теж треба перевалювати, збільшувати контейнер. Ну і останній, що хочу показати сьогодні, це мічуринець. Не перше плодоношення. Дуже він подобається. Він... Колись в мене таке було, що, ви знаєте, я навіть думала, що він ем, плодоношення чер-, чер-, чергує. Е, то один рік дуже багато плодів, потім менше. Але, ви знаєте, у минулому році було пога-, багато дуже плодів, і у цьому році багато плодів. Єдине, що у цьому році вони дрібно-, дрібнуваті, ну, треба перевалити, я ж казала вже, у великий горщик. Але, ви знаєте, е, була пересушка не один раз. Але, ви знаєте, плоди не репнули. Ви ж бачите, скільки багато на такій досить невеликій рослині. Дуже рясно нав'язав, практично нічого він не скинув. Ну, у зародках, коли в самому початку там щось поскидав, але повноцінних плодів він не скинув зовсім. Він не порепався. І плоди, бачите, які соковиті. Ну, дуже соковиті. Він не пос-, підсушив їх зовсім. Вони не трухлі. Ну, от я вам хочу сказати, мій підсумок. У мі-, у мічуринці теж кислинка є. І вона, може, більш така, більш, е, е, більш сильно так вона присутня, але смак в нього цікавий. Значить, е, оварі. Кислинки немає зовсім. Солодкий, солодкий. Солодкий, е, бачите, рихлуватий, але він соковитий, ну, але перегородка відчувається. В кому не відчувається перегородка, це в Ковано Васи і у Мічурінця. Я грішу у, на, стосовно Калініна, що це перше плодоношення, там, ну, таке, знаєте, буває, що перше плодоношення, як кажуть, перший блін комом. Може так, що воно вийшло. Кісточки, до речі, дуже дивно утворилися. Нічого, вони картину не псують. Єдине, що у перегородки, да, от все ж таки у е, Оварі, ще раз повторююсь, і у Калінін п'ять перегородки присутні. Вони не критичні, вони не так, щоб вони дуже, знаєте, що хочеться їх е, Викинути, <laughs> виплюнути, ні. Але все одно, якщо порівнювати вже, то Мічурінець і Ковано Васе, вони повністю однорідна консистенція, просто їж оці дольки, воно от так все, все разом виходить. Зовсім не відчуваєш оцих перегородок. Хоча так зовні, ну їх видно, ніби вони є. А тут, бачите, теж ніби вони також виглядають, як у, у цих мандаринів, але на, за смаком вони відчуваються. І все одно я вам хочу вам сказати, що ці всі мандарини, вони всі класні. За розміром для квартири, для балкону, для лоджії, для невеличких приміщень це Калінін п'ять і Ковано Васе. Трошки більш потужний, це буде Мічурінець. Оварі. Оварі буде великий. Він не для квартири. Для квартири оце карлики, це Калінін і Ковано Васе. На сьогодні, кого б я вибирала, це Ковано Васе, звісно. Такий, знаєте, старий сорт, він вас не підведе. Він, може, його, так, знаєте, ну, забули, зараз всі женуться за крутими, новими, за голдами. А це такий давній, перевірений часом. І скільки в мене було плодоношення, і були різні ситуації з поганим доглядом. І бачите, незважаючи на це, плодоношення досить непогане, і мандарини соковиті. Так що отакий підсумок, ще раз повторююсь, це не всі мої уншиу, не всі сорти з групи уншиу, так буде вірніше сказати. Але якась картина вже, так може, можна так сказати, зрозуміла стосовно кому можуть підійти ці сорти. От прибігла Рідка. Здрасте. Кнопа. <laughs> Так що ось така краса і досить така приємна смакота. І на цьому я вже закінчую відео. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.